Ми гуляємо і співаємо, може до свято. Хай сьогодні в Україні буде краще свято. Наливай, кохана, хай це любить Україну, має бути з нами.
Так під запальну українську пісню веселились медики Рівненського обласного протипухлинного центру. Закриту вечірку організували з нагоди завершення науково-практичної конференції на тему «Актуальні питання радіаційної онкології в Україні». Відбувалася вона з 21 по 22 серпня в одному із готельно-ресторанних комплексів поблизу Рівного. Захід зібрав не лише українських експертів та спеціалістів, а й закордонних. Через тиждень по тому відео із танцями медпрацівників на своїй сторінці у Фейсбук опублікувала рівненська журналістка Ольга Підгородецька. Це змусило відреагувати місцеву владу.
Думаю, всі на Рівненщині, в Україні бачили цю недостойну поведінку, особливо під час воєнного стану. І, звичайно, що і обласна державна адміністрація, обласна рада, ми засудили цю поведінку. І сьогодні вже за результатами прийняті кадрові рішення. І керівник протипухлинного центру Максимяк Григорій Іванович написав заяву про звільнення. Так само зробили і всі його заступники.
Після звільнення виконувати обов'язки керівника протипухлинного центру буде завідувач абдомінального відділення цього медзакладу Сергій Михайловський. Що ж до пацієнтів, то їм, як і раніше, надають усю необхідну допомогу.
На сьогодні заклад продовжує працювати в звичайному режимі, лікувати людей. І буде сформована нова команда, яка в подальшому буде працювати по-іншому, відповідно до вимог часу, до вимог адекватності, до вимог культури і взагалі вимог, які ставляться до медичних працівників, які давали клятву Гіппократа, і явно вона була не те, що ви бачили на конференції.
Ситуацію, яка виникла, тепер уже екс-керівник протипухлинного центру Григорій Максимяк прокоментувати не зміг. Спершу посилався на зайнятість, а опісля і зовсім не відповідав на телефонні дзвінки журналістів. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.